Всім привіт! Це, мабуть, моє останнє відео на цьому аккаунті. Бо більшинство ігор в мене недоступно. Якщо ви знаєте, як з цим боротись, то напишіть мені. Я почитаю і, може, щось зроблю. Весь розвиток, що я на цьому аккаунті зробив, все пішло впусту. Я все втратив. Жалко, що вже все це не вернуть. Я буду пам'ятати цей аккаунт. А на цьому все. Віддамо ми гордість цьому аккаунті.